Як правильно знімати пасма з браша під час накрутки на браш. І в цьому нам допоможе наша подруга Ельвіра. Браш від торгівельної марки Tek сорок другого діаметру. Коли ми виконуємо накрутку на браш, ми підхоплюємо пасмо волосся. Спочатку трошки його відшліфовуємо, після чого, починаючи з кінчиків, ми прогріваємо пасмо і виконуємо саму накрутку. Прогріваємо феном вскользь браша, підігріваючи і коріння, і прогріваючи саме пасмо. Трохи його розкручуємо та підкручуємо. Але багато майстрів допускають помилку, коли вони при зйомі пасма повністю його розкручують і потім підкручують на руку. За рахунок цього ваше пасмо буде в два-три рази швидше охолоджуватись і охолоджуватись саме в розкрученому вигляді. Для того, щоб зберегти пружність і щоб пасмо охолоджувалось саме в накрученому вигляді і довше утримувало локон, ми беремо два пальці, трошки відпускаємо браш, підставляємо пальці під браш і з браша одразу накручуємо на свої пальці. Після чого ми забрали браш, докручуємо до прикорневої зони і фіксуємо кліпсою. Коли я виконую накрутки на браш, зазвичай на більш довгому волосі я використовую браш сорок другого діаметру, на більш короткому волосі тридцять шостого діаметру. Браші від торгівельної марки Tek, вони створені з натуральної кераміки, з металевої щетини, вони мають антибактеріальний та антистатичний ефект, що допомагає під час накрутки, щоб волосся не пухнастилось.